Всім привіт! Я рада вітати тебе на базовому курсі з менеджменту. В цьому курсі 4 модулі і щонайменш 8 лекцій. Модуль перший про тебе, про твої навички і досвід. Модуль другий про менеджмент команди. Модуль третій – це про менеджмент, але вже з боку бізнесу. І модуль 4 – це про тебе як про менеджерку, про твою ефективність та work-life balance. До того, як ми почнемо, я хочу звернути твою увагу на декілька моментів. Це не є моя авторська методика. Я не долучу тебе до кола обраних. В цей курс я зібрала ту інформацію, що, вважаю, допоможе фахівцю на початку його становлення менеджером. Можливо, навіть деякі процеси я буду ідеалізувати. І ти мені скажеш: "Саш, ну таке буває тільки в кіно". Так, я розумію, що в Україні ще багато олдскульного бізнесу, і навіть ще є менеджери, що працюють за принципом "я директор, а ти дурень". Але вірю, що зміни починаються з нас. Курс називається "Від фахівчині до менеджерки". І він презентований саме як курс для жінок. Але якщо ти чоловік і тобі цікава ця тема, you are welcome. Я тебе запевняю, що в цьому курсі я розкрию базові універсальні принципи менеджменту. Твоя мужність не постраждає ніякими додатковими органами, ми тут дихати не будемо. На цьому все про моменти. Я буду вдячна тобі за лайки і до зустрічі в наступному відео.